Боротьби у цих сферах.
Чому на перший план вийшло це питання? Чи чому опинилося серед першочергових законопроєктів от про депутатську? Невже це дійсно змінить життя, зменшиться, як кажуть, тарифи, все решта?
Не змінить життя абсолютно ніяким чином. Одна з проблем сьогоднішнього парламенту, та зрештою не тільки сьогоднішнього, це є надмір популізму. На популізмі дуже легко грати, дуже легко входити в симпатії до виборців, які, правда, потім ніякими реальними діями не виправдовуються. Це стосується цього ж запитання, яке нам задавала наша глядачка з приводу інституту відкликання депутатів. Якщо розглядати такий механізм, то депутат займатиметься не реальними реформами, а його турбуватиме одне питання лише. Чи він подобається своїм виборцям, чи він не подобається. Разом з тим потрібно розуміти, що серйозні фундаментальні зміни, яких наша держава на сьогоднішній день потребує, не робляться ні за день, ні за місяць і навіть за півроку. Однозначно, що при ефективній роботі цього парламенту, дай Бог, щоб вона була такою, ми побачимо результати в межах року-двох. Швидше побачити їх є фактично неможливо, тому що це є період на прийняття відповідних законів, на їх запуск в дію і на отримання зворотнього ефекту від їхнього прийняття. Для цього потрібно певний лаг часу. Якщо ж його нема, то депутат тоді перетворюється в такого клоуна, який постійно виключно лише заграє з своїми виборцями, які від цього в кінцевому результаті і страждають. Тому що депутат є, безумовно, службовцем. Службовець – це є від слова «служити». Але служіння повинно бути мудре. Воно має бути таким, депутат має бути людиною, яка має мислити глобально і вміти приносити стратегічну користь для держави. І, звичайно, що дуже би хотілося, щоб в нас було побільше депутатів, які були би не політиками, а державниками і думали не про наступні вибори, а про наступні покоління.